Просто шліть всіх. Стала якоюсь, не знаю, очельницею. <laughs> Я втратила себе. Наші хейтери – це наші рідні, наші... Коли я втратила контакт зі своїм тілом. Відносини ніколи не транслюю в своєму блозі, але тихеро. <laughs> Реально тупо начхать, що хто подумає, хто я в цьому житті і для чого я тут. І так, ще такого я не казала ніколи і нігде, але те, що ви почуєте в цьому відео, це щиро, це від душі, те, що я збирала вже, я не знаю, вам обіцяла, мабуть, 2 тижні зробити таке відео, але сьогодні сталося пару подій, що просто я сказала ні, зараз я йду і звучу. Саме перше, з чого я хочу почати, це просто шліть всіх далеко в гори, наскільки хватає вашої вихованості, вашої культури виховання. Далеко-далеко. І якщо люди вам кажуть, що правильно, що неправильно, це зроби, це не треба, просто шліть далеко і слухайте себе. Я це постійно кажу в історіях, в рілсах, як важливо слухати себе і свої бажання, як важливо виконувати свої бажання, те, що ви відчуваєте всередині, що це ваше. Але через цю призму шаблонів, страхів ви просто закриваєтесь і робите дійсно те, що не тільки ви, ми, дійсно тільки те, що кажуть вам оточення, ваше оточення або якісь суспільні речі. Просто забудьте за це, забудьте за всі ці страхи, тому що кожен день на своєму коучингу особливо я відчуваю, як жінки, бо давайте говорити про жінок, бояться просто зробити якийсь крок вліво, вправо. І я не хочу показатися якоюсь там супер розумною, супер сміливою, хоча я така є. <laughs> Але зараз, до речі, я попитаюся в цьому відео просто все в потоці, що мені зараз душа підскаже, говорити, те я буду говорити, тому що реально думок багато, і зібрати просто в якійсь я хотіла в карусель, це не збереться, тому що я не передам всю глибину, яку я б хотіла вам передати. І от за страхи, що інколи люди думають, що в мене типу нема страхів чи ще щось, але це взагалі не так. Я звичайна людина і в мене також є страхи, але що відрізняє мене, можливо, від інших, це коли в мене є, наприклад, страх якийсь, і я навчилась так, що якщо тільки з'являється цей страх, я беру і роблю навпаки те, що я боюся. І скільки разів вже мені це показало, що це просто якась неймовірна сила в цьому.
І до чого взагалі я буду клонити це відео, тому що це відео зізнання я планувала, але якось, не знаю, завжди то відкладала. І це, до речі, також, коли, <laughs> наприклад, матриця, давайте про езотеричне, коли матриця хоче нас залишити на тому ж самому рівні і просто придумує, типу, мозок придумує відмазки, щоб не зробити це, якісь там кучу справ, нема ресурсу, ще щось. То я також ці дні якось все відкладала, але сьогодні, як я сказала, сталося пару подій, що я хотіла, знову ж таки, я відслідила, що я хотіла просто заглушити ці емоції, як би я зробила рік назад. Просто хотіла наушники в уші і бігти, хоча сьогодні реально третій день, що мені дійсно важко, не знаю, двигатись, я сплю багато, і я дала собі, типу, час на відновлення. Але ж все ж таки для мозку це було легке рішення, просто наушники в уші і бігти. Але тут я зразу ж себе зупинила і сказала: ні-ні-ні-ні, стоп, ми йдемо і проговорюємо те, от, наприклад, я зараз з вами звучу, те, що в мене накопилося. І це, до речі, звучати, мені так подобається це слово, це від моєї Марінки, від тренеру, вчителя по вокалу, регресолога, енерготерапевта, моєї партнерші по нашому проекту «Сила жінки» від душі до тіла, від моєї реально близької людини. Коротше, <laughs> дуже багато пунктів. Я залишу дійсно її посилання від щирого серця. Як вона каже, просто звучати, тому що, до чого я це ж знову веду, що наше тіло, зараз, можливо, всі будуть думки просто перебігатися, але я буду якось фокусуватися на одному. До чого я веду, що наше тіло – це провідник. І от на коучингу я постійно від жінок чую, що спочатку хочуть тільки спорт, але як моя місія, моя глибинна ціль, наше тіло зовнішнє, це тільки зовнішня оболонка, але є глибоке всередині, що ми дуже часто всі просто зневажаємо. Ми хочемо тільки зовнішню оболонку гарну, але не розуміємо, що все починається з середини. І от закінчу думку про звучати. Це дуже-дуже цікаво, тому що я глибоко розбираюся в психосоматиці, і в мене був досвід, що просто перевернув моє життя на до і після. Зараз я про нього розкажу і чому я зараз маю право це говорити, проводити ці коучинги, тренування, і яка взагалі моя ціль тут.
Щоб звучати. В мене, я вже не пам'ятаю, 5 місяців турбував, я вже це розповідала, але ж все ж таки, ком в горлі. І так, в мене, типу, як показали врачі, хоча я вже не вірю в медицину, так, звичайно, я інколи там періодично раз в півроку, раз в рік перевіряюся для загальної картини, аналізи і обстеження, але я не приймаю таблеток. Уже, да, з нового року, як я, типу, <laughs> перевернула своє життя на до і після, відкрила нову частину себе, я не приймаю таблеток, і от саме через звучання, чому я зараз розказую, в мене був цей ком в горлі, і, звичайно, типу, є частина щитовидної залозою, тому що вона в мене збільшена, типу, можна було сперти це все на всі проблеми і цю біль на це. Але я в кожній болі, в кожнім сигналі, що дає мені тіло, я шукаю причину, я задаю питання, що це для мене значить, чому саме ця частина тіла болить. І, чесно, тиждень назад я якби докопалася сама до істини і досі в шоці, як після того, як я докопалася до істини, чому мене болить щитовидна залоза, чому боліла реально 5 місяців. Це саме реально про звучання. І коли я це усвідомила, в мене пропав цей ком. Зараз я наче новим повітрям дихаю, я не знаю, як це об'яснити, в мене йдуть мурашки, коли я це говорю. Того це слово звучати зараз для мене дуже доречне. І за психосоматику. Кожний сигнал, кожне якесь, не знаю, десь щось заболіло в нашому тілі, це не просто так. Те, що люди зразу біжать до лікарів, зразу приймають мільярд таблеток, це просто усуває причину на деякий період, але не усуває повністю її глибинно. І, можливо, в майбутньому я також хочу пройти навчання саме по психосоматиці, тому що реально на своєму досвіді я скільки вже просто перевірила, як працює наше тіло, тому що, як я вже говорила, тіло – це наш провідник. І є дуже глибокі речі, які вилазять назовні, але ми думаємо, що та просто захворіла, та щось просто заболіло. Ні, не просто. Коли у вас щось заболіло, запитуйте своє тіло, тому що в тілі завжди є відповіді. Шукайте ту причинно-наслідкову цепочку, що привела до цієї болі. Запитуйте реально своє тіло, воно вам дасть відповідь, це 100%. Просто треба виділяти на це час, реально ресурс, реально більше проводити часу з собою, Щоб дізнатися, а чого мене заболіло, не знаю, давайте на рахунок моєї щитовидної, чого воно мене турбує. І інколи я сама думаю, що зараз я <laughs> якби стала якоюсь, не знаю, очельницею, <laughs> але дійсно мені все рівно, хто що подумає. У мене є реально коло людей, які розуміють мене на тому ж самому рівні, якому я, приймають мене такою, якою я є. І мені цього достатньо, а так більшу часу я проводжу сама, і я цьому реально рада, тому що тільки на самоті ви можете дізнатися багато правди про себе. І от до чого я веду, до самого того зізнання, що я хотіла з вами поділитися, це про те, що я от реально зараз в мене знову я хочу проговорити це, але наче в мене знову цей ком, що я ця матриця засовує, ні, не розповідай. Але так, я довго скривала, що в мене був період, коли я втратила себе. Коли я втратила контакт з своїм тілом. І, дівчата, це настільки жахливо, що я просто, в мене реально мурашки. Я не хочу нікому побажати цього, що я пережила. І зараз цим коучингом я реально просто бачу, наскільки багато жінок, і мені за це реально прикро, просто вдалині від самої себе, яка йде знецінка себе, свого тіла, свого здоров'я, і реально це мені прикро, але з іншої сторони я дуже вдячна тому досвіду, коли я зараз розповім почергово, коли я втратила себе, і потім я повернулася, я знайшла цю глибинну місію, хто я в цьому житті і для чого я тут. Хоч я і реально той період просто, я думала, я вже не хотіла жити. І думала, навіщо мені це, за що? То після того я реально зрозуміла, для чого мені був цей дан досвід, якому зараз я просто неймовірно вдячна, що я його пройшла, що я отримала цей досвід, і зараз в мене є ця суперсила передавати ці знання іншим жінкам. І я впевнена, ті дівчата, які приходять до мене, які будуть приходити, вони також приходять до мене не просто так. Також я їм якось, не знаю, через людей, через Інстаграм попадаюся на очі, вони приходять саме до мене, тому що все це про енергію, про людей, яких ми притягуємо. Кожна людина, до речі, я ще до цього повернуся, що кожна людина в нашому житті це не просто так. Дівчата, запам'ятайте, що якщо ви думаєте, що, не знаю, хтось там щось поганий, то подивіться на цю людину глибше, тому що в ній ви знайдете себе. Кожна людина – це наше дзеркало, це наша вібрація, яку ми вібруємо, але ми притягуємо до себе ж таких же самих людей. І от повернусь до досвіду, який я прожила в тому році.
В той рік, цілий рік я просто хворіла, і в мене були величезні проблеми з здоров'ям, як я думала, вони величезні. Як оказалося, це було набагато простіше, якби я мала ті знання, які я маю зараз. Звичайно, це пройшло все швидше, але, як я вже говорила, цей досвід мені потрібен був. І рік я страждала просто з проблемами з кишківником, шлунком. І, як, можливо, хтось уже з вас знає, шлунок – це наш другий мозок, це наш центр життя. До того я навіть не могла подумати ніяк, що якось шлунок може бути зв'язаний зі стресом, може бути зв'язаний якось з нашим мозком. Взагалі я навіть не могла якось і уявити. І от коли я рік реально стикалась, куди я тільки не стикалась, до яких лікарів я тільки не ходила, до кого я тільки не зверталася, крім себе. І от знаєте, тут знову повернусь до теми людей. Хто б вам що не говорив, звернись туди. Скільки я раз чула, ти знайшла неправильного лікаря, ти здуріла вже зі своїм залом, ти неправильно, не знаю, не туди тичешся, ти неправильну роботу шукаєш. І не знаю, ти не те їси. І просто стільки ти не то, ти не то, ти не та, ти... Я зараз згадую, в мене ж реально емоції нагрібають. І, дівчата, вам, якщо ви не чуєте себе, ви не знаєте, що ви відчуваєте, ви будете стикатись до кожного цього, що роби так, то не роби, туди ходи, туди не ходи, то їж, то не їж, допоки ви просто не проснетесь, не очнетесь. <laughs> Як я це зробила? Тому що я чула реально це від, до речі, самі гірші наші хейтери – це наші рідні, наші близькі. Я не хочу зараз нікого образити, особливо там моїх рідних. Ні, але це дійсно так, тому що ми від них маємо найбільший вплив. Вони впливають, точніше, на нас саме більше, тому що це наші близькі люди, ми їм довіряємо, ми їх любимо. І, звичайно, ми їх слухаємо, але це невірно. Звичайно, послухати якусь пораду, аналізувати її, потім прийняти рішення, чи це правильно, чи ні для тебе, це ок, але повністю слухати, що тобі скажуть, що робити, куди йти, куди не йти, це просто, не знаю, це забудьте, забудьте за це, тому що я це пройшла. І Я просто пройшла, слава Богу, і реально просто я вдячна собі, що в один момент, коли я просто стикалась і говорила, точніше слухала все те, що мені говорили рідні, я просто в один момент зупинилась і сказала: ні, досить, я хочу почути, а що я хочу, а що для мене окей, а що для мене не окей. І коли я просто зупинилась і сказала: ні, я більше не буду приймати таблеток, від яких, до речі, тіло просто відвергало, мені настільки було, вибачте, херово, а оточуючи говорило мені: ти не допила курс, через те тобі погано, ти п'єш прикладом той протеїн, і він херовий, ну і все, боже, просто стільки багато цих шаблонів від соціуму. І коли я просто зупинилась і сказала: ні, все, досить, я реально не хочу вас всіх <laughs> чути, грубо говоря. Звичайно, я з пошаною ставлюся, лелека, <laughs> може, до дітей. <laughs> Коротше, з пошаною ставлюся до своїх рідних і люблю їх, але зараз я відокремлюю ці відносини, типу, якщо це порада, дякую, якщо я тебе спитала, це окей, а якщо ти хочеш мені нав'язати свою думку, мені цього не потрібно, тому що в мене є своя. І коли я отак від'єдналася і просто приєдналася до себе, коли я стала запитувати себе мільйони, мільйони питань. Дівчата, якщо ви думаєте, що зараз отак просто я розказую, і це трапилось, любов до себе трапилась для мене отак, то, на жаль, так трапляється тільки, можливо, в Інстаграмі, коли це так от по щелчку намонтували і все вийшло. Насправді це робота в кожен день, аналіз, самоаналіз, просто через різні емоції, через сльози, через радість. Це реально величезна робота. Я вважаю, що найважча робота – це саморобота, робота над собою, над своєю самооцінкою. І от у мене є <laughs> одне моє тату, найулюбленіше, яке я зробила скільки, 4 місяці назад. І після того, це коли я вже остаточно обрала себе. Тому що перший раз, коли я обрала себе, повернемося назад в моє минуле, перший раз, коли я обрала себе, я вже розповідала тиждень назад це в історії, це було, коли я почула свою душу, що вона хоче. Реально, це був перший раз, мені тоді було 21 рік. Коли я виїхала за кордон сама, без знання мови, без незнання куди, знання, куди я їду, за чим. Тоді був перший мій політ на літаку, перший раз вообще в аеропорту. Я пам'ятаю, стільки було <laughs> траблів в тому аеропорту, тому що я ніколи не була до того. І це був перший раз, коли я виїхала сама і послухала своє серце.
Але далі зміна двох країн, нове оточення, нові дві мови, повністю все нове. Зараз іммігранти, які виїхали по своїй волі або не по своїй, зрозуміють ту біль, <laughs> той стрес, який я пережила. І просто на фоні того, на фоні от всіх тих, типу, шаблонів, хто мені говорив, це так треба, так, тут так, тут це правильно, тут неправильно. Я почала крок за кроково губитися, де моє, плюс стрес, реально стрес в рік накопився, і далі затуплювання емоцій, коли я відчувала одне, але включила просто чоловічі сили, чоловічі енергії, точніше. Це також більше про езотерику. Я збираюся це, до речі, розказувати глибше в своєму клубі, який я збираюся усюди відкрити. Тому доєднуйтесь, <laughs> це, до речі, не реклама, але <laughs> маленький прогрівчик. І я включила просто чоловічу енергію, що ні, я сильна, я як там достігатор, <laughs> не знаю, на українському. Я сильна, я не можу плакати, я не можу злитися. І просто ці всі емоції, які я заглушувала, заглушувала. До речі, і зараз мені інколи важко плакати, тому що це реально робота в півроку, яку я затуплювала ці емоції, і зараз мені треба повертатися знову до своїх емоцій, до своїх відчуттів. Тому зараз стало вже легше плакати. І коли я реально плачу, я просто дякую. <laughs> Але да, на початку, коли в мене було мільярд стресу і це затуплювання емоцій, коли я все можу, я сильна, я мужик, тобі не можна плакати, тобі треба бути сильною. Оце все затуплювання привело мене до того, що я повністю втратила зв'язок з тілом, зв'язок з собою, і коли мені тіло давало знаки, я не могла їх, визнати, що це за сигнали. І я реально думала, ну, одна хвороба, друга, третя, але коли ми не чуємо наше тіло, воно буде вам давати настільки до тих пір, поки ти не очнешся, поки ти не скажеш «стоп». А для чого це мені? Що ти хочеш моє тіло сказати? І тому мій коучинг зараз реально це фізична форма, це все, але це зовнішня оболонка, але моя робота, всі мої проекти, всі історії, те, що я даю, це саме про внутрішню роботу над тілом, і це моя місія, я знаю це 100%, я це відчуваю, і навіть зараз я звучу і можу про це чітко говорити, бо я знаю, що це моя місія, я знаю, де мій масштаб, і він 100% буде.
Боже, я зараз реально говорю, прям наче від всесвіту відчуваю цю просто силу і ресурс. Того реально я працюю з внутрішньою силою, що наше тіло – це той провідник, він в кожному сигналі, він хоче тобі щось сказати. Тобі просто треба багато-багато реально працювати зі своїм тілом, якщо тобі реально важко одній, для цього я й даю коучинг. І коли реально я бачу результати дівчат, як вони змінюються що зовнішньо, але й внутрішньо, як змінюються думки, як змінюються слова про себе, про своє тіло. Боже, для мене це просто найбільша вдячність. І навіть даже з цією роботою, да, з фітнесом, з коучингом, як мені реально близькі навіть говорили, да, ти недостатньо знаєш, як ти можеш щось давати людям, якщо ти не до така, не до ще якась. Але в душі я знала, я знаю більше, там мій масштаб, я знаю, чого моя душа хоче, чого вона, ця душа сюди прийшла, для чого. І зараз реально просто мені, одним словом, реально тупо начхать, що хто подумає, що хто скаже мені. Мені все рівно, я знаю, що мої люди, вони приєднаються. Боже, не взяла води, мене ж в роті пересушило. Мої люди, вони приєднаються. І, до речі, за людей ще хочу затронути цю тему, що кожна людинка в вашому житті, от навіть за відносини, до речі, відносини ніколи не транслюю в своєму блозі, але це також частина наша і моя життя, що навіть коли ви втрачаєте зв'язок із своїм тілом, ви притягуєте людей, які можуть бути токсичними для вас, тому що ваші вібрації такі ж, ви не знаєте, що ви хочете, ви не знаєте, типу, де ви, що і як, і ви будете притягувати таких людей. І, на щастя, чесно, на щастя, я мала також досвід, коли я притягнула людину. Я не можу сказати, що ця людина погана, знаєте, інколи ми можемо сказати, да. Але дійсно ми повинні розуміти, що кожна людина приходить нам, щоб відзеркалити нам щось, щоб показати нам щось, щоб показати ці вібрації низьковібраційні або високовібраційні, дивлячись, яка людина, яка ситуація, щоб показати ваш внутрішній стан. І от на тому плані, на тому рівні, якому я була в тому році, коли я взагалі, я ж кажу, я була реально тупо в тумані, я притягнула до себе таку ж саму людину, і Тільки коли я вийшла зовсім на інший план, коли я реально відкрила очі на своє тіло, коли я зрозуміла, які знаки воно мені подає, навіть, як, до речі, будьте уважні, з кожною людиною ваше тіло буде давати, неважливо, це відносини, чи друзі, чи просто знайомі, кожна людина вас буде якось віддаватися в тілі. Ви просто повинні навчитися слухати знаки свого тіла. Десь там щось заболіло, десь зжалося. Це не просто так, це не десь вам показалося. Ні, будьте уважні до кожного свого знака тіла, задавайте собі питання, а що я зараз відчуваю? А як це? А чому? А чому саме зараз я це відчула, наприклад, коли побачила цю людину? І от у відносинах я також відчувала певні знаки тіла, але до того, як я сказала, що я не могла якби розлічити вообще, що я відчуваю, які емоції, відчуття, я все ігнорувала, я думала, що це мені показалось, не знаю, то показалося. Але ні, ще раз, це був великий-великий просто остаточна точка, яка мені показала, що тіло – це наш провідник, і я повинна з ним працювати, тому що воно завжди-завжди правдиве. Ніколи тіло нас не обманює, ніколи, просто, дівчата, запам'ятайте мої слова. Я сподіваюся, що ви прослухаєте це відео. Я намагалася якось його все об'єднати і донести самі основні точки, основний посил, що я хотіла передати через це відео. Я сподіваюся, реально ви навіть якщо ви попали на це відео, це не просто так. Будьте уважні до того, що реально, що вам, до речі, попадається також в Інстаграмі. Це не все не просто так. Всесвіт поруч з вами. Якщо трапляються якісь ситуації, якщо трапляються якісь люди, якийсь пост, будьте уважні до знаків, задавайте питання. Це також більше вже про езотеричне, <laughs> але це частина мене, я маю про це говорити, я маю про це звучати. Того будьте уважні до знаків перше свого тіла і далі до знаків оточення, до знаків Всесвіту, тому що все для нас, все не проти нас. Ми повинні це розуміти, ми повинні з кожною ситуацією брати досвід і бути вдячним. І перше, це, що просто мій <laughs> заповіт, мої правила, це бути вдячним нашому тілу, яке працює для нас 24/7. Бути уважним до нього, слухати тіло. Чому мій перший телеграм-канал, я так його і назвала Listen to your body, на англійській мові, з англійської це переводиться слухати своє тіло. Я не знаю, це тоді просто, як я його відкривала, я ще не до кінця знала, хто я і що буде з цього телеграм-каналу, але мені просто прийшло.
Напиши цю назву. І в мене воно, скільки от я з зими вже глибоко так займаюся з людьми, чесно, навіть не з зими, да, з весни, з цієї весни я глибоко займаюся з людьми. І тепер я зрозуміла, чому саме тоді мені прийшла ця назва «Слухай своє тіло». І моє <laughs> найулюбленіше тату – обирайте себе, дівчата. Це просто правило перше і назавжди обирайте себе. В любій ситуації, з любими людьми, з рідними, не з рідними, цінуйте себе, любіть себе і обирайте себе. Я сподіваюся, що це відео дало вам якісь інсайди, дало якісь розуміння про себе. Можливо, зараз ви також в тілі щось відчули. Задайте питання, для чого це, що я відчула. І просто, просто любіть себе і ідіть за своїм я. От чого я починала з цього відео. Слухайте себе, ідіть за своїм хочу, робіть все те, що ви хочете, все, що ви відчуваєте, тому що ваше тіло, ваша душа ніколи вам не збреше. Клас. Я дійсно зараз рада, що просто я якби вилила ці всі емоції, вилила всі ці відчуття. І дякую, хто дослухав мене до кінця. На цьому я буду закінчувати. І просто реально ще раз вам дякую, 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 що ви мене дивитесь, що ви мене слухаєте. Кожен, хто подивиться це відео, просто щиро люблю від щирого серця, вдячна кожному, не знаю. <laughs> Навіть не хочу робити ніяких закликів, підписуйтесь, не підписуйтесь, ні. Я знаю, що це відео подивиться той, кому це відео потрібно було. Цілую.